Давайте подумаємо про наше життя. Якщо наше життя взяти загалом як приклад, то ми не можемо сказати, що воно просто таке, просто рівне, завжди зручне і тому подібне. Якщо взяти життя будь-якої людини, воно завжди складається з певних складнощів, з певних проблем. І це навіть не по відношенню до світу, а навіть по відношенню до себе. Ми навіть випрацювали методики там 21 дня в плані того, щоб здобути якусь правильну звичку або навпаки якусь звичку, скажімо так, викорінити. І для чого? Для того, щоб, скажімо, бути краще. І от я б зараз хотів би поговорити з вами на ту тему, яка справді важлива для кожного християнина, бо це теж така певна боротьба із собою. І вона важлива, щоб ця боротьба була правильна в нас. Давайте відкриємо Святе Письмо Луки, 4 розділ з 1 по 13 вірш. Сповнений Духа Святого, Ісус залишив береги ріки Йордан, і Дух переніс його в пустелю. І там протягом 40 днів диявол спокушав його. Ісус нічого не їв увесь цей час, і коли 40 днів минуло, він зголоднів. Диявол сказав йому: «Якщо ти син Божий, накажи цьому камню, щоб став хлібом». Ісус йому відповів: «Сказано в Святому Письмі, не самим хлібом живе людина». Диявол підхопив його і за одну мить показав усі царства світу. І сказав диявол: «Я віддам тобі всю владу і всю славу цих царств, тому що це було дано мені, і я можу віддати їх тому, кому побажаю. Тож, якщо вклонишся мені, все це буде твоїм». У відповідь Ісус промовив: у Святому Письмі сказано, ти мусиш вклонятися Господу своєму і служити лише йому. Диявол переніс його до Єрусалиму, поставив на найвищому місці храму і каже: якщо ти син Божий, кидайся вниз, адже сказано у Святому Письмі, він накаже ангелам своїм берегти тебе. А також сказано, вони понесуть тебе на руках, щоб не забив ти ноги свої об каміння. Ісус відповів, у Святому Письмі також говориться й інше. Ніколи не перевіряй Господа свого. І коли диявол закінчив спокушати Ісуса, він залишив його до більш сприятливих часів. Це дуже відома історія, і ми всі її раніше чули. Але чим вона актуальна взагалі для нас? Ситуація в тому, що ця, скажімо так, подія, яка трапилася з Ісусом Христом, це випробування, воно з ним не відбувається як з Богом, з Ісусом Христом як з Богом, а справді відбувається як з людиною. І це ми можемо побачити по тому, що диявол йому пропонує. Він пропонує те, що справді, скажімо, взагалом потребує середньостатистична людина. Він йому каже: дивись, в тебе буде хороше забезпечене життя, ти будеш, скажімо так, мати владу над всіма царствами, ти зараз зможеш наїстися, і тобі не треба буде як людині страждати. І також ти зможеш перевірити Господа, чи справді він правий в тому, що він тобі сказав. І це часто трапляється з нами, тобто те, що диявол, скажімо так, підсовує нам. І перше, про що б я хотів поговорити, це спокуси.
Спокуса завжди приходить від диявола. І вона ніколи не йде для нас з ціллю, щоб зробити нас краще. Або навпаки, щоб в нас стало краще життя. Тобто, бо інколи бувають такі випадки, коли, наприклад, нам потрібно пожертвувати, скажімо так, стосунками з Богом заради кращого життя. Робота, якісь хобі, не знаю. Тобто багато чого може статися, але воно завжди потребує, ну, тобі треба трішки десь уступитися. Ну, наприклад, от приклад, така ситуація. В мене є можливість мати кращу роботу, і я кажу, так, я від неї відмовлятися не буду, да, я буду менше ходити там в церкву, я менше зможу спілкуватися з Богом, у мене менше будуть стосунків, бо в мене буде більше часу йти на роботу, але ж я зможу краще забезпечити свою сім'ю, я зможу кращі умови створити їм. Це спокуса, так, і ми можемо, скажімо так, просто виправдавши оцей момент, попасти на уловку диявола. І суть в тому, що в кінці воно нас не збудує, воно не принесе справді щастя. Тому що спокуса від диявола, вона спокуса від диявола, і вона ніколи не йде на те, щоб зробити вас краще. Вона навпаки йде для того, щоб нас зруйнувати. Якщо описати, скажімо так, те, як диявол поступає з нами, це певний такий ринг, на якому ми боремося, і ми бійці. І інший бієць, він ніколи не виходить з позиції того, щоб зробити тобі щось хороше, або там, щоб щось тобі дати краще і тому подібне. Ні, він виходить завжди з ціллю тебе перемогти. І це позиція диявола, він завжди хоче нас перемогти. Але цікавий факт в тому, що диявол, він не може нічого запропонувати, справді цінне те, що може дати Господь. Суть в тому, що диявол, знаєте, він коли з Ісусом говорить, він трішки проговорився, він каже, я тобі дам, по суті, те, що якби мені дозволили взагалі давати. Тобто, що це? Влада, якісь матеріальні блага, в той же ж момент їжа. Тобто те, в чому може, якби здавалося, нуждатися людина. От це те, що може справді якби підсунути диявол. Бо це те, над чим він має владу. Але для того, щоб побачити оцю уловку від диявола, нам справді треба трішки, неправильно, нам не трішки, нам потрібно справді мати сильні стосунки з Господом. І про це ми поговоримо далі. Бо те, що нам допоможе пройти спокусу, це говориться в першому вірші 4 глави. Сповнений Духа Святого Ісус залишив береги ріки Йордан. Що це означає? Що означає сповнений Духа Святого? Це означає те, що Ісус мав постійні, точніше, це наслідок постійних регулярних стосунків з Богом. Ми можемо читати історію про Ісуса Христа, коли Він там багато служить, зціляє, а потім що Він робить? Він не лягає спати, він не лягає відпочивати, а він йде, тому що для нього важливі стосунки з Господом. Він багато чого робить нібито й корисно, і можна було б себе виправдати. Так я ж нібито правильно роблю, я ж втомився, я маю право відпочити. Але ні, Ісус каже, я йду, тому що для мене важливі стосунки з Господом. Більше того, Він каже, для мене це більш важливе, ніж навіть те, що я можу робити.
І знаєте, і ще один момент, який справді нам може допомогти, це я б хотів би зачитати одну історію, ми її проходили на домашніх групах. Це 1 Самуїла, 15 глава, з 19 по 21 вірш. «Чому ти не послухався Господа? Чому ти зайнявся мародерством і вчинив зле в очах Господніх?» Це говорить Самуїл до Саула. І Саул відповідає: «Але ж я покорився Господу, заперечив Саул. Я пішов виконувати Господній наказ. Я винищив амаликійців, а царя їхнього Агага привів з собою. Воїни забрали як здобич найкращих овець та худобу, щоб принести жертву Господу, твоєму Богові у Гілгагі». Дивіться, яка ситуація. Саул каже, що цікаво, що якщо так подивитися, просто не знаючи контексту, Саул нібито нічого поганого й не зробив. Він каже, я ж зробив це для Бога, я ж зібрав тварин, приніс жертву. І що це? Це насправді виправдання, тому що нічого з цього не потрібно було робити. Єдине, що Господь наказав, він каже, перед цим, якщо ми будемо читати в контексті, він говорить, що тобі треба було винищити амаликійців. Чому? Тому що це мої вороги. Це ті, хто не давали мені, скажімо, точніше, не давали моєму народові, який я вибрав, жити. Вони справді їм постійно заважали, вони на них нападали. Коли я їх вів, вони хотіли їх винищити. І ти мав би з ними розправитися, тому що тобі це я наказав. Я тобі не говорив брати там щось і приносити мені жертви. Тобі треба було просто мене послухати. Саул не зміг цього зробити, і він не побачив того, що він зробив неправильно. По тій причині, що в нього не було оцих близьких стосунків з Господом. І що цікаво, що, знову ж таки, повторюючи приклад Ісуса Христа, Ісус неважливо, скільки всього Він правильно нібито робив, в нього були стосунки з Господом. Він правильно робить, і він завжди йде в місце таємне, де він спілкується з батьком. І, знаєте, ще один момент, це насправді важливий момент для нашого розуміння. Диявол завжди чекає. Ми можемо побачити це в вірші, 13-му вірші 4 глави Луки, коли він каже, Христос переміг цих в спокусах, але 13-й вірш говорить, коли диявол закінчив спокушати Ісуса, він залишив його до більш сприятливих часів. Що це означає? Це означає, що просто зараз Ісус переміг і все, закінчилось. Ні, Ісус живе так само, як ми на землі, і це означає, що напади диявола, вони будуть і далі здійснюватися. Не буде так момент, що ми десь щось виграли і здавалося все. Типу, мир настав. Ні. До тих пір, поки ми не будемо з Христом в близьких стосунках там, ми будемо піддаватися атакам диявола. І нам важливо мати дуже близькі стосунки з Господом для того, щоб ми мали сили витримувати.
Не настане моменту на землі, коли стане мир. Але ми на землі можемо бути сильними, і ми зможемо, скажімо так, витримувати цей тиск, і ми зможемо давати опір. Ісус Христос мав силу, і ми бачимо, що Він на будь-яку напасть диявола, Він відповідає дуже просто, Він відповідає словом. Здавалося б, просто, але Він відповідає словом в тому плані, що Він знає, що Господь хоче від нього особисто. Диявол підходить, але в нього немає сили. І Ісус, що цікаво також, Він не просто починає щось роздумувати, Він починає спілкуватися з ним або ще щось. Ні. Він просто дає опір словом. Він має близькі стосунки. Тому, знаєте, можна собі взяти за такий принцип, що Христос на кожну атаку диявола дає відсіч словом, він не починає шукати компроміси, домовлятися чи чомусь інше. Перемога – це коли останнє слово за Богом. Ми будемо перемагати тоді, коли за останнє слово буде за Богом. Коли не ми будемо щось там думати і як це правильно поступити, ні, ми будемо розуміти, що хоче Господь. І ми будемо так робити. Перемога тоді, коли останнє слово за Богом. І висновок хотів би, скажімо так, наголосити на таких моментах, це ми живемо у світі, де диявол справді має великий вплив. Але і диявол підкоряється Господу. І якщо ми будемо з Господом, ми зможемо витримати будь-який тиск. Ми маємо пам'ятати, ми не можемо перемогти своїми силами. Хочу навести такий приклад. Ми минулого тижня їздили в Високопілля, і коли верталися назад, ми бачили таку картину, що їхав поїзд і тягнув, скажімо, 53 вагона. Така прям ціла, дуже довга така лінійка вагонів. І так я подивився і думаю, от скільки треба сили, щоб, скажімо, оцю масу таку велику здвинути з місця або навпаки зупинити. І от я так роздумував над цим і думаю, що насправді, коли приходить навіть сама якась така дрібна спокуса, наших людських сил справді вистачить на те, щоб просто пхати, але нічого не вийде. Або навпаки пробувати зупинити, і в кінці ми можемо постраждати. Але суть в тому, що Господові можливо все. І якщо ми будемо з ними, Господь може нам дати сили пройти через будь-що. І знову повторю цю фразу. Перемога – це коли останнє слово за Господом. Якщо в нашому житті цей принцип буде невід'ємно зв'язаний з нашим життям, тоді ми будемо перемагати. Давайте про це пам'ятати. І в заключення давайте помолимося, щоб Господь давав нам сили на випробуваннях.